Вітаю! Компанія «Медринок» представляє вашій увазі тести на виявлення наркотичних речовин у сечі. Країна виробник даних тестів – Китай. Вони є задекларовані та мають сертифікати якості. Перший вид тесту – це швидкий тест «MEDRYNOK» для виявлення наркотичних речовин дванадцять в одному. Коробка містить двадцять п'ять тестів. Кожен тест герметично запакований. Ось так він виглядає. Інструкція на українській мові. Даний тест визначає такі види наркотиків у сечі: амфетамін, кокаїн, марихуана, трамадол, морфін, метадон, метамфетамін, екстазі, барбітурати, спайси, бензодіазепін, кетамін. Покажемо, як виглядає ця тест-касета, коли тест відкритий. Відкриваємо. Ось така тест-касетка. З однієї сторони шість показників і з другої сторони шість показників. Кожна наркотична речовина показана іншим кольором. Даний тест зручний тим, що на тест-касеті зразу показано інтерпретація результату, що означає дві полоски, що означає одна зверху, а одна знизу. Тут є смужки дванадцять, які поміщають у біологічний матеріал. Швидкий тест можна використовувати в лабораторіях, клініках, лікарнях та виїзних лабораторіях. Наступний вид тесту – це є швидкий тест «MEDRYNOK» з чашею десять в одному для виявлення наркотиків у сечі. Даний тест дуже зручний, адже він не потребує додаткового розхідного матеріалу. Цей тест містить чашу, а ми зараз покажемо, як вона виглядає, але спершу скажемо, які наркотики визначає даний тест. Наркотики прописані на етикетці: амфетамін, марихуана, морфін, метамфетамін, барбітурати, бензодіазепін, кокаїн, фенциклідін, метадон, екстазі. Відкриваємо даний тест.
Ось ми відкрили цю чашу, в якій зразу вже вмонтовані тест-смужки. Ось всередині вони вмонтовані. На чаші є поділки, скільки біологічного матеріалу потрібно, позначки інтерпретації тесту. Коли ми дьоргаємо за дану смужку, ось так, ми бачимо, які види наркотиків, а їх є десять, поміщені в даному тесті. Кожен вид наркотику зазначений іншим кольором. Дані тести є в наявності на складі в компанії «Медринок». Ціна конкурентна та доступна для кожного клієнта. Чекаємо ваших дзвінків і відвантажимо вам товар вже сьогодні. Мирного всім неба!